Сильний вітер, дощ та штормове попередження. Такий прогноз погоди дали синоптики на вівторок у Вінниці та області. Оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. Пориви вітру цього дня сягають 20-25 метрів на секунду. Його шкоду вже побачили вінничани. В місті вітер повалив зупинку, рекламний борт, автомат для питної води і не тільки. Загалом вінницькі рятувальники виїжджали на виклики 9 разів.
Зокрема, деблокували автошляхи від дерев, які були повалені вітром в Хмільницькому районі, в Вінницькому районі та безпосередньо в обласному центрі. Також був випадок, коли вітер пошкодив балконну раму і кілька шматків скла впало донизу. На щастя, ніхто не постраждав.
Вже завтра погода зміниться. Вітер вщухне, а температура повітря вдень знизиться до 0,5 градусів тепла, кажуть синоптики. До того ж, у найближчі дні на вінничан чекає дощ. Сильний вітер повернеться у нашу область вже 24 лютого. Його принесе циклон, що прийде зі сходу. Тож цього дня синоптики очікують пориви вітру 15-20 метрів на секунду.
На 23-24 лютого хмарно з проясненнями, 23 лютого без істотних опадів, 24 лютого вночі без істотних, вдень невеликий дощ. Вітер 23 лютого південно-східний 7-12, 24 лютого південний 7-12, пориви вітру 15-20. Температура 23 лютого вночі 0,5 морозу, вдень 0,5 тепла. 24 лютого вночі 0,5 морозу, вдень 3-8 тепла.